Hola a todos, майбутні тангерос!
Вітаємо вас, любі друзі!
Ви на першому україномовному каналі з аргентинського танго.
І це курс аргентинського танго для початківців.
Ми викладачі і керівники найбільшої школи аргентинського танго в Україні Мілагро дель Танго Вікторія Рибальченко
та Денис Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про найважливіші речі танцювання аргентинського танго – це постура та обійми. А для тих, хто додивиться наше відео до кінця, ми розповімо маленький секрет стосовно аргентинського танго.
Тож залишайтеся з нами.
Почнемо з постури.
Постура – це те, як ваше тіло розташоване у просторі.
Щоб танцювати і відчувати себе комфортно в парі, нам потрібно відчувати себе комфортно і збалансовано самому по собі. Збалансовано, тобто в рівновазі. Ваше тіло знаходиться в рівновазі, коли ваш центр ваги знаходиться в межах площі опори. Центр ваги знаходиться десь всередині вашої тазової зони. Площа опори – то є ваші стопи або одна стопа, коли ми рухаємось. Умовно поділіть ваше тіло на дві частини. Від лінії талії вниз то буде нижня частина, відповідно від лінії талії вверх – верхня частина тіла. Ось цей розподіл започатковує дисоціацію. Почнемо з нижньої частини тіла. І перше, що тепер треба сказати, це наші суглоби. Наші суглоби повинні мати живе положення, вони в цьому положенні легко рухаються. Ось так невірно, це заблокований суглоб. Коли наш центр ваги пішов униз, це зігнуте коліно. Ми будемо рухатимось і танцювати на висоті нашого зросту, тобто на рівних ногах, але не заблокованих. Тепер відчуйте ваш центр ваги і розташуйте його над вашою площею опори. Відчуйте, як ваше тіло всією своєю вагою тисне на підлогу, і цей тиск рівномірно розподіляється по ваших стопах. Ось цей акцент вашої уваги на відчуття в нижній частині тіла, спрямовані вниз, ми будемо називати намір униз або заземлення. Тепер проговоримо про верхню частину тіла. Верхня частина тіла, спираючись на це відчуття заземлення, ваш хребет витягується догори. Тобто верхня частина тіла має протилежний намір. Це відчуття схоже, як ви, спираючись на край басейну, вилазите з води.
Ці дві протилежні інтенції нижній частині тіла вниз на заземлення, а в верхній частині тіла догори, започатковують дисоціацію, яка є однією з основних концепцій в аргентинському танго.
Дівчата, уявіть, що ви наче квіточка, а хлопці наче ви кремезний дуб. І все, що нижче вашої талії, це коріння, яке тягнеться до води. А все, що вище вашої талії, це стебло, яке тягнеться до гори, до сонця. Для того, щоб закріпити правильне положення вашого тіла, виконаємо наступну вправу.
Відчуйте заземлення, тобто ті відчуття, про які ми щойно казали в нижній частині вашого тіла, з наміром униз. Уявіть, що вам потрібно дістати з верхньої полиці якусь коштовну річ, наприклад, вазу. І ви потягнулися верхньою частиною тіла догори і трішечки вперед, дістали вазу з полиці і поставили її перед собою на стіл. А спинку так залишили. Зверніть увагу, ваша спинка вертикальне положення. Зробили ще раз. Потягнулися догори, не просто руками, а всією вашою спинкою, всією верхньою частиною тіла. Але при цьому важливо не перейти навшпиньки. Нижня частина тіла повинна мати намір вниз. Потягнулися вверх спинкою, дістали вазу, поставили на стіл, ручки розслабили, а спинку так залишили. І ще разочок. Потягнулися, дістали вазу, поставили на стіл, ручки розслабили.
Тепер зробимо цю вправу в парі. Станьте навпроти один одного так, щоб ліва стопа партнера була навпроти правої стопи партнерки і права стопа партнера навпроти лівої стопи партнерки. І повторімо цю вправу разом у парі.
Потягнулися догори і трошечки вперед, і торкнулися один одного верхньою частиною тіла. Опустили ручки, а корпус залишили в контакті. Розслабилися. Ще разочок. Зверніть увагу, що коли ми робимо цю вправу, наша нижня частина тіла стоїть на своїх ногах. Ми не падаємо один на одного. Ще раз. Наш центр ваги знаходиться в межах своєї площі опори. А верхня частина тіла тягнеться вгору і трошки вперед для того, щоб отримати контакт.
Нам не повинно відхилятися плечима назад, тому що ми, коли танцюємо в парі, ми йдемо один до одного серцем, тому що ми бажаємо танцювати в близьких обіймах, і нам потрібно мати контакт в верхній частині тіла і достатньо простору для рухів в нижній частині тіла.
Після того, як ви потренували попередню вправу, давайте перейдемо до обійм. Обійми в танго – це те, завдяки чому ми отримуємо задоволення в танці. Тому обійми мають бути комфортними та зручними для обох в парі. Як і в попередній вправі, ми підходимо один до одного, і партнер подає свою ліву руку разом з корпусом партнерці.
Партнерка подає свій корпус і праву руку вкладає в долонь партнера.
Одночасно з цим партнер обіймає своєю правою рукою спину партнерки в районі лопати.
Партнерка кладе свою ліву руку на плечі партнера. Рука може бути на різному рівні, трошки вище або трошки нижче. Знайдіть зручне для вас положення, воно може змінюватись в процесі танцю.
Ліву сторону партнера ми називаємо відкрита сторона пари. Права сторона партнера – це закрита сторона пари. Зробимо цю вправу ще кілька разів.
Зверніть увагу, наш центр ваги в кожного стоїть на своїх ногах, а в верхній частині тіла ми маємо близькі обійми.
Голова партнера знаходиться з лівої сторони, і партнер дивиться перед собою. Голова партнерки знаходиться з правої сторони партнера. Ваші голови можуть трошки торкатися одна одної, але це не обов'язково.
Дівчата, якщо ваш партнер високого зросту і вам незручно втикатися в його плече, ви можете повернути вашу голову праворуч ось таким чином.
Зауважте, що ваші обійми в танго мають бути щільними та тендітними і ненапруженими, адже обійми в танго задля задоволення, а не керування.
А тепер, як ми обіцяли, маленький секрет стосовно аргентинського танго, який знають всі, хто розмовляє цією мовою, мовою аргентинського танго. В танго все як в житті.
Коли дві окремі особистості створюють пару, чи то задля танцю, чи то задля життя, на них діють ті самі закони. Наприклад, баланс пари. Не випадково слово «баланс» має, окрім фізичного значення, ще економічне значення. Тож, коли ви маєте свій особистий фундамент і впевнено стоїте на ногах, то ви можете йти в пару, і вам є що внести в пару і підтримати один одного, коли це потрібно. Якщо ж ви самі хитаєтесь і не маєте свого особистого балансу, вам потрібен інший, хто вас втримає, щоб ви не впали. Тож добре, коли хоча б один має гарний баланс. І якщо вам сподобалися наші технічні та ліричні байки з аргентинського танго, то поставте нам вподобайки і підпишіться на наш перший україномовний канал з аргентинського танго.
А якщо ви захочете приєднатися до нашої дружньої танго-спільноти, запрошуємо вас у нашу школу Мілагро дель Танго у Києві, Харкові та Полтаві, де наші кваліфіковані викладачі навчать вас магії танго. Побачимось!